Десять років тому в Україні розпочався Євромайдан. Те, що почалося як невеликі демонстрації, згодом переросло у мільйонні протести.
Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього! Ні! Ми хочемо в Тайожний союз!
двадцять першого листопада на Майдані почали збиратись перші протестувальники. Вони були незадоволені рішенням президента Януковича та уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію України та Є С. До речі, перший заклик про збір був опублікований російською. Якось не дуже вписується в улюблену казочку Путіна про утискання російської мови в Україні, правда ж? Найцікавіше, що Майдан так і міг би закінчитись нічим після того, як Янукович провалив саміт у Вільнюсі. Більшість мітингувальників розійшлися по домам. Мовляв, скажемо, що ми думаємо про Януковича під час наступних президентських виборів. Під стелою залишилось кілька десятків студентів, на яких, чесно кажучи, можна було і не зважати. Однак Янукович, чи то його господар Путін, вирішив інакше. Вночі на тридцяте листопада купку протестувальників жорстоко розігнав Беркут.
Ви порахували, скільки ви голів розбили? Ну, особистий рекорд який?
Майдан Незалежності очистили за десять хвилин. Після цього площу огородили, начебто для того, щоб встановити йолку.
В Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Однак замість йолки зранку на Майдані були уже десятки тисяч людей. Те, що почалося як мітинги за європейське майбутнє України, врешті-решт стало боротьбою з усім, що остогидло у державі, безкінечними хабарями, ментівським беззаконням та абсолютною владою сім'ї Януковича. Це чудово ілюструють наліпки з гаслами, які тієї зими розклеювали по всьому Києву.
Это не за Европу, а за ГАИ без взяток. Выходи на Майдан. Это не за Европу, а за дороги без ям. Выходи на Майдан. Это не за Европу, а за честные суды. Выходи на Майдан. Это не за Европу, а за лекарства в больницах. Выходи на Майдан.
Это не против России, а против продажных чиновников. Выходи на Майдан. Это не против России, а против ментовской крыши. Выходи на Майдан.
Боротьба за нашу свободу та гідність триває й досі. І як і десять років тому на Майдані, тільки від нас залежить, чим вона закінчиться.